Під вас Ну і про польовигравці, зараз ми скажемо теж. Вячеслав Надольний, другий номер шостий. Тим часом збиває нас сокіл. Збиває у нас у цьому епізоді Гліб шклер, рук. Застається у нас наприкінці перших хвилин цього поєдинку. Він ще на них бітражу Максим Чебінський з Києва. отримує Зараз пас від провезнюка. Вбиває зараз прибуту що він пробив. жолоб, зробимо жолоб на зависному майданчику команди з Колмина, жолоб, зараз дай пасик провай контр зараз. Ерпус команда але зараз не буде. Такою зараз фонітура, колісний провай, не це пас, бо на оцеля Скінський може зараз проводити провай Скінський, не зараз Скінський. Прожи Бондар. Мацанишин. Провай зараз Мацанишин, рикошет, штунда кратує за команду. Соколята не поспішають, як ми бачимо, вони зараз тримають м'яч. Крик зараз за віддава, пас, був просто крик, а за запевняється крик, за і зараз не притворюється цюцяк, Відаїн пас на... Соколята не вбивається зараз у цьому епізоді горюк, але зараз... Оціль на м'ячі, Відаїн пас далі на Лабича, який прорвався на паркет. Зараз Лабич йде перед Лабичем, є поруч Штундак. Штундак пробиває, зараз в обережному місці, та вже обіцяє перечоти без ковідає. Де перед зараз полісник. Полісник вирубає, тут його удар бухує. Зрештою, Кузьмуро добиває. Зараз полісник у нас якомусь стає рівним. Один один на 11 хвилин забиває зараз полісник. Пізнюр. Пізнюр прорває. Він цей кіпас. Це був на своїй партнері по команді. Я думаю, що прорватиме Пізнюр. зараз це біля варіт Штунок. А зараз Штунок не вийде пробити Дмитрєву. Зірують зараз в штрафні цоколяти. Прорває Пізнюр. Зараз забиває Пізнюр. Забуває зараз пізнюр на 12-й цього поєдинку. <різь> Насправді то, треба сказати, що цей поєдинок між соком та фунітрує. Набагато від того, який був о, саме на груповому етапі, де дійсно 12 сок. Позав моменту померзвіка. збиває зараз він. Одразу бачимо, що сокол, він захищався рації не даючи нічого зробити. Олександр і фурнітури. Момент Кирка зараз може бути прибуває. Кирик, Штурм докритує свою команду. До 36 секунд до кінця цього першу тему залишається. Ви зараз моменту Остан Креща, зараз це Креч перебуває штурм, накритує свою команду, класний момент зараз мав для себе 52-й. В активі. Провайзер з Мацермішин просто, це точно, що був зараз штурм, накритує свою команду. Йде вперед зараз Поверзнюк. Провайзер з Поверзнюк, ну і зрештою не збиває він. Розвірю цей ад. Фуцелісти команди Сквол. Ми зараз пас на жоба ж жоб зараз на ударній позиції. проведе Жоб зараз. Забиває Жоб! Металли зараз тут зіграв і Жоб зараз забиває на 22-й хвилин. 2-2 у хвили, нас оффлок стає. зараз з Пізнюр після на вогапі Дмитро Пізнюр зараз у нас робить дубль у нашу поєдинку. На вже початку два. 20... Цікату далі на штундика віддали. Знову зараз Штундик на чужі поємнечку зараз уже. Далі Фунітурна мається йти перед п'ятьох. Э, Скізський, зазначив Скізкі. Бриває Скіськи! За Бонд розбиває перед собою, а за знак махому добитою фунітурську. Лавша забирає цей м'яч. Ну І зрештою. Одна із мале сирена за 3-2 Перемагає хмельницький сокол, який стає бронзовим пузером. Кубку Криною 15.